Коли нам далі те сказ... нам сказала вчителька, ну ти спробуй зробити, ну якщо щось розумієш, я нічого не зрозумів, ми нічого не зробили. Те, що я пам'ятаю, це у нас, по-перше, мені здається, не було ніякої фізкультури у нас. Тобто у нас в українській школі була фізкультура, там ніякої фізкультури не було. Далі у нас не було ніякої е, музики, музики ніякої не було.
Тут, в португальській.
У португальській так.
Угу.
Не скрипка.
Ну, а можеш порівняти, наприклад, зараз ти в якому? В сьомому класі, так?
У сьомому так.
От сьомий клас української школи і сьомий клас Португалії.
Це я зможу порівняти, так.
Порівняй, будь ласка.
Так, е, по-перше, фізика та хімія. Е, якщо в Україні і в Португалії вони є, але у Португалії це, тобто, один предмет.
В Україні є, а тут немає, чи навпаки?
Все фізика і хімія. Коли в українській школі це два різних предмети.
Угу.
У португальській школі мені фізика і хімія більше подобається, ну ми там зараз вивчаємо тему космос. Тобто, як е, там все трапляється, різні види космічних об'єктів. Коли в українській школі, наприклад, на хімії ми вивчаємо